В роботі логопеда потрібні абсолютно всі речі. Беремо машину, яка вже давно поламалась, її шкода викинути, і вона має ось такі чудові колеса. І тепер, коли ми маємо чудові колеса, ми можемо робити надзвичайно багато речей, які розвивають дитину. Перше, можемо просто котити. Можемо розвивати праксис. І поки ми котимо, робити, наприклад, ш. Чому? Тому що колесо в нас має шину, і це буде така асоціація. Перевіряємо знання відмінків і їх використання, що відповідає предикативному рівню розуміння мовлення. Що це? Колесо. Нема чого. Колеса. Дамо чому? Колесу або колесові. Знайшли що? Колесо. Переїхали чим? Колесом. На чому? На колесі. І кличемо що? Колесо! Далі. Це в нас що? Колесо. Це що? Колеса, тому що їх багато. Беремо колеса від маленької машинки. Це в нас колесо, тому що воно велике. А це колесико, тому що воно маленьке. Бачите? Граматика. Сідаємо напроти дитини і котимо колесо. Кажучи, знову ж таки, ша, шо, шу, ши, ше і під ваші потреби. Це може бути і са, якщо ми говоримо, що це колесо. Ставимо картинки, які діти так не люблять, і деякі діти не люблять, не всі. І колесами збиваємо ці картинки. Те, що на картинках намальовано, те ми і називаємо. Таким чином автоматизуємо звуки у словах. Крім цього, ми можемо побудувати вежу, це прекрасна заміна кубикам. Вже до 1,5 року дитина має будувати вежу з 2-3 кубиків точно. Побудували. Можемо використовувати таке колесо для зашумлення картинок. Наприклад, поставили тут картинку і дитині сказали, як ти думаєш, хто там є? Діти з оптичними порушеннями можуть і не сказати, що за колесом там ховається муха. Ось тепер переходимо до прийменників. За, під, над, в і так далі. Колесо, муха. Де муха? Під колесом. Де муха? На колесі. Де муха? Біля колеса, ліворуч, праворуч. Де летить муха? Над колесом. Де муха? Перед колесом, за колесом. Це прийменники. Зверніть увагу, <laughs> діти зараз розуміють, де це, але дуже рідко вживають. А це в нас і граматика, і наше прекрасне зв'язне мовлення, на яке всі батьки скаржаться.
Коти колесо, якщо почуєш звук К. Логопед ховає свій прекрасний ротик для того, щоб дитина не запідозрила, що зараз логопед буде говорити, і каже К. Дитина котить. Х. Дитина котить? Ні, не мала би котити. К. Котить. Х. Не котить. Г. Не котить. Г. Не котить. К. Котить. Перевіряємо так фонематичний слух. Розвиток або перевірка розуміння мовлення. Як бачите, на одному предметі можна перевірити практично весь мовленнєвий розвиток дитини. Навіть звуки можна було би придумати і перевірити. Отже, перевіряємо розуміння мовлення. Говоримо дитині різні дієслова. Наприклад, коти. Дитина що має зробити? Котити. Кидай. Дитина має кинути. Ну, забезпечте їй безпечний простір для того, щоб вона кинула колесо не у вас, а в якусь ціль. Далі дай. Без жесту, ви не кажете дай, ви просто кажете дай. Дитина вам колесо дає. Дуй. І дитина на колесо дує або просто дує. Так ви розумієте, що вона розуміє звернене мовлення хоча б на рівні дієслів і іменників, і дії з іменниками. Ще можемо тримати шини на витягнутих руках колеса. Можемо робити ось так, щоб колеса не падали. Дитині це надзвичайно важко, але це тренує мозок, це активізує його, це тренує зорово-моторну координацію, а це все впливає на розвиток мовлення. Так що користуйтесь, якщо будуть ще ідеї, я вам обов'язково зніму відео, а якщо у вас є ідеї, то пишіть, будь ласка, в коментарях. Буде приємно почитати і мені, і батькам. Дякую, па-па!